Петровича Палиця має мандат скласти. Чомусь вирішили, що Клімчук буде йти до Верховної Ради. Хочу офіційно заявити. Нікуди Клімчук йти не буде, ні до Верховної Ради. Клімчук має вік поважний, має статус поважний. Я міг би робити частинку своєї роботи як депутат обласної ради. Я її буду робити. Незалежно від того, тут в залі чи за межами цього залу, ніхто мені цього не заборонить. І ці хлопці, ні політика, ні політичні сили, ні політичні ігри. Я ніколи не грав тут на Волині в політичні ігри. Ну, ніколи не грав. Я намагався бути нормальною людиною, нормальним управлінцем, нормальним менеджером. Лише це. Я це буду робити далі. В міру моїх сил, в міру мого статусу, не більше, не менше. Я знав, що це буде, я йшов, ну, якби була в мене інформація, що не будуть пускати на сесію. Бачите, я посміхаюся, я йду без образ. Ну, така в мене доля і роля і губернатора, і вчителя, і директора школи. Ну, що робити з цими хлопцями? Да? Вони поки що так кажуть. Пройде 3-4 місяці, будуть по-іншому казати. Ну, що я можу зробити? Борюкатися з ними чи пробувати міліцію, щоб в зал зайти? Да ні, ніколи собі не дозволю. Вчора ввечері в мене була розмова з паном Пустовітом з цього приводу. І, ну, ми з ним поговорили, як досвідчені люди. Він мені сказав, на жаль, Борис Петрович. Я кажу, ну, на жаль, вибач, я не зможу, мабуть, сьогодні своїми голосами підтримати бюджет, аграрні програми, що дуже важливо для волинян. Але ті люди, які, ну, ближче біля мене, орієнтуються на мене, вони там в залі, вони підтримають. Хоча хлопці сказали, що я не останній. Ну, мабуть, не знаю, яка мета, розігнати обласну раду. Ну, для чого? Ну, знаєте, от ті процеси, які відбуваються в Україні, це не найгірший їх вияв цих процесів. Бог його бери, або, як кажуть, чорт з ним, нехай буде так. Аби не було так, як там, в Луганську і в Донецьку і так далі. Ну, скільки можна шматувати цю Україну через людей, через нормальних людей. Бо я себе завжди вважав нормальною людиною. І більшість волинян так думає, як я. І так мені кажуть. Ну, розумієте, для мене це не є образа. Не може бути для Клімчука образа. Я не ображаюсь, бо тато мій покійний мені казав, синок, на обіжених воду возять. Не можна ображатися на людей, на народ. Люди такі, які є. Сьогодні так. Зміниться ситуація, буде по-іншому. Я їм сказав цим хлопцям і можу повторити, ніхто в мене не забере право жити на цій землі, ніхто в мене не забере право бути на цій землі. І саме головне, ніхто в мене не забере право бути похованим на своїй рідній волинській землі. Колись це відбудеться.
Дивіться, але основний закид, що вам говорили ці хлопці, це те, що ви завжди говорили «мій президент», тобто на Януковича. Зараз більшість українського народу...
Це європейське звернення. Це так європейці говорять і будуть говорити.
Ага.
Якщо ці хлопці ну, розуміють, що таке Європа, мій президент, наш президент, обрали наш президент, нема президента. Все одно він в історії залишається президентом. Чорним, білим, сірим. Але він президент, це історія України. Але сьогодні це вже історія.
Ці хлопці, не знаю, вони при владі чи з владою теперішньою працюють, співпрацюють. Так? Я не знаю, чи вони добре роблять для обласної ради, чи погано. Я не знаю, чи вони узгоджують свої плани з керівництвом обласної ради, чи ні. Для мене це навіть не важливо, да? Але треба мати на увазі, що вже закінчується третій місяць, коли в Україні нова влада. І я ніде ні словом не сказав, що я засуджую уряд України і прем'єр-міністра за те, що соціальні видатки скорочуються, за те, що треба тарифи піднімати. Я розумію глибину і суть цих питань. Я, в принципі, готовий плече підставити і свій голос під ці реформи, ну, які, направду, ми 23 роки не робили. Ніхто. Ні той мій президент, ні той мій президент, ні той, ні той не робили. Зараз пробують робити, прем'єр пробує це робити, уряд пробує це робити.
Але ж ви себе позиціонували як ярий прихильник партії регіонів. Зараз змінились ваші політичні вподобання?
Послухайте, послухайте, ярий прихильник, не ярий прихильник.
Чи
Я робив свою роботу в тих умовах, які були на Волині. Я робив цю роботу. Я їм розказав анекдот про старосту. Ну от, мене він, так сказати, цей анекдот, якби, ярий прихильник, не ярий прихильник. Знаєте, там є люди в залі, в керівництві обласної ради, які 6-7 партій змінили. Ну так є, ну, я ж їх не засуджую. Вольному воля, блаженному рай. Я був в тій партії, яка була при владі. Інакше я не міг би реалізувати свою владу тут на Волині. Я не міг би працювати з центральним урядом. Я взагалі не міг би бути головою обласної державної адміністрації. Ну про що ми сьогодні говоримо, да? Ну про що ми говоримо? Влада була сконцентрована, узурпована в якійсь мірі. Така, яка була. Я ще раз кажу, немає, поїхали. Треба зараз наводити лад в державі. І мова не стоїть не про Волинь, може в меншій мірі про Волинь. Мова стоїть про Україну як таку, про цілісність України. Про те, що, ну, хлопці кажуть, революція не закінчилася. Це недобрі слова. Недобрі. Революції повинні завершуватися. Рано чи пізно. І держава повинна ставати на ноги, відновлювати структури влади, замінювати людей, коли треба. Все це держава повинна робити. Але жити в революції, запитайте. Запитайте в людей, чи хочуть вони жити в революції. Думаю, ні. І воно закінчиться все одно. Просто важливо, щоб ці молоді люди знайшли своє місце в цьому житті. Бо, ну, сьогодні попікетували керівники. Кажуть, що далі? Що далі? Треба щось робити.
Борис Петрович, скажіть, а як ви ставитесь до Януковича, який втік з держави і зараз в Росії дає такі от прес-конференції?
Лихо ставлюся. Знаєте, як кажуть ті люди, які працювали, які працювали. Він же ж, ну як, Не тільки український народ вставив і підставив. Він підставив тих людей, які з ним працювали, він їх кинув просто. Я не кидаю тих людей, які зі мною працювали. І голів адміністрації, начальників управлінь, які зараз не при ділі, вони на біржі праці. Всі. Практично всі. Я їх не кидаю, хоча морально я з ними працював. Ми не робили зла для волинян. Я не кликав сюди танки. І я не давав міліціянтам розганяти тих людей. Я 24 січня зробив те, що зробив. Я вийшов до людей, окей, ви хочете, щоб я йшов з посади? Це заспокоїть вас і ситуацію? Так заспокоїть. Підписав Мельник і Гусь, і Володя Бондар бумагу з одної сторони, я з іншої сторони. І ми розійшлися мирно. Так треба було, я так зробив. Я не став на коліна, я схилив голову і преклонив одне коліно перед людьми. Якщо б прийшлось би це робити ще раз, я це ще раз зробив. А ви мене питаєте, як я ставлюсь до Януковича. Якщо я вам скажу, що мені Янукович того вечора говорив, 24 січня, ні, не буде ексклюзиву.
Скажіть, буде ексклюзив.
Бог йому суддя. Бог нам всім суддя. Ексклюзиву не буде. Привіт, Раєчка.
Але, напевно, він говорив щось, якісь злочинні накази.
Напевно. Напевно.
А ще одне питання можна? Ну, кажуть, що ви працюєте в штабі Порошенка, але не офіційно.
Ні. Ні. Ні.
Це неправда.
Ні. Але те, що багато волинян буде підтримувати цього кандидата в президенти, це я точно знаю. Я спілкуюся з людьми, багато розмовляю. Так? Дуже багато людей будуть цього кандидата підтримувати. Чому? Це в них треба питати. Після того, як вони прийдуть з виборчої дільниці, опустять бюлетень, ви голосували за Петра Олексійовича. Чому? Люди вам пояснять, чому. Мабуть.
Після виборів президента, якщо вам запропонують якусь посаду.
Якщо мені запропонують, я відмовлюся. Я не хочу бути ні послом, ні радником, ні перерадником. Я закінчив свою політичну кар'єру. Якщо хтось боїться тіні Бориса Клімчука, то не треба, не бійтеся. Робіть свою політику, робіть її ліпше, робіть господарку, робіть ліпше. Я був непоганий менеджер, ставайте ліпшими менеджерами, старайтесь, працюйте. Для Волині, для волинян і в результаті для української держави. Від Західного Бугу до Сіверського Донця, від хутора Михайлівського до, як казав Клімчук, до Ялти. Як сьогодні каже Клімчук, на жаль, до Перекопського перешийка. Працюйте на цю державу. І, знаєте, є така приказка мудра. Інколи ліпше чувати, чим розмовляти. Багато слів, багато закликів, багато лозунгів. Держава знервована, люди цієї держави, обивателі, громадяни знервовані. Вони в стресі, вони під постійним пресом. Революції треба закінчувати і працювати для держави.
Добре.
Отаким чином. Все відповів.
Так, дякую.
Дякую вам.